Гетьман. Якість загартована часом.
Київ отримав позитивний сигнал від президента США Дональда Трампа щодо його щодо того, що його країна буде учасником гарантій безпеки для нас. Це відкриває можливість, щоб інші держави долучилися до цього. Про це сказав президент України Зеленський під час розмови із журналістами. Він зазначив, що до зустрічі у Вашингтоні Сполучені Штати не були серед гарантій безпеки. Ну а тепер вони заявили, що готові долучитися.
Америки не було в гарантіях безпеки до нашої зустрічі у Вашингтоні. Ми повинні це зрозуміти. А тепер ми почули про їхню готовність долучитися. Це дуже важливо для України і всієї Європи. Бо без координації гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів була і деяка невпевненість європейських колег. Наприклад, одна країна Європи каже: ми готові зробити ось це і це. А після цього йде але, якщо буде, наприклад, присутність або координація Сполучених Штатів. Сьогодні ми маємо позитивний сигнал від Америки, від президента Трампа, від його команди, що вони будуть учасниками гарантій безпеки для України. І це відкриває можливість, щоб інші країни, які до цього були до чогось готові, підтвердили це.
Ну і за словами президента, після сигналу з боку США Туреччина висловила готовність забезпечувати безпеку в Чорному морі самостійно або ж у партнерстві із іншими країнами. Ну і, до речі, це одна із гарантій безпеки. І що важливо, а саме після цього російський диктатор Путін напередодні раптово набрав Ердогана і про щось з ним говорив. Можливо, відмовляв від участі у гарантіях безпеки для України. Заступник міністра оборони Сполучених Штатів Америки Елбрідж Колбі заявив, що Штати відіграватимуть мінімальну роль, роль у гарантіях безпеки для нас. Повідомляє видання «Політіко». У вівторок ввечері високопоставлений чиновник Пентагону повідомив невеликій групі союзників, що Європа повинна буде взяти на себе тягар підтримки тривалого миру в Києві. Коментарі Колбі пролунали у відповідь на запитання європейських військових керівників під час наради під головуванням генерала Дена Кейна, голови Об'єднаного комітету начальників штабів. І от за словами європейського чиновника та інших осіб, які обізнані з перебігом тих переговорів, керівники оборонних відомств Великої Британії, Франції, Німеччини та Фінляндії наполягали на тому, щоб американська сторона розкрила інформацію про те, які війська та повітряні сили вона надасть Україні для підтримки мирної угоди з Ер Еф.
Ця зустріч та інша поспішно організована зустріч лідерів НАТО в середу викликали у союзників все більшу стурбованість тим, що президент Дональд Трамп покладатиметься саме на Європу для забезпечення довгострокового миру після того, як Росія припинить своє вторгнення. Ну а в понеділок Трамп заявив, що він готовий відправити американські війська в Україну. Потім сказали у Білому домі, що ні, відступили від своїх заяв, запропонувавши натомість надати повітряну підтримку європейським військам в Україні. Я не знаю, що це означає для нас. Практично повернення до того, де ми були навесні з коаліцією бажаючих, сказав один із європейських чиновників. Союзники США в Європі ставляться скептично до Колбі, який послідовно виступає за припинення допомоги Україні.
Колбі провів цього року перевірку запасів боєприпасів Сполучених Штатів, що змусило міністра оборони Піта Гегсета в липні тимчасово заморозити американську військову допомогу Україні. Він також давно наполягає на тому, щоб європейські союзники робили більше для захисту континенту від Росії. Його присутність на переговорах може означати, що Європі буде складніше отримати американську безпекову підтримку. Деякі європейські чиновники попередили, що зустрічі цього тижня є початком серії складних переговорів і торгів, оскільки Європа бореться з потенційно великими і дорогими зусиллями для збереження миру.
Ну і члени Альянсу сподіваються розробити реалістичні плани, які вони зможуть представити своїм політичним лідерам, сказав інший представник НАТО. Але основне і ключове, що заступник міністра оборони США Колбі, який раніше, як згадує Політіко, призупиняв допомогу Україні, так, за наказом, можливо, Піта Гегсета, він, бачите, і зараз наполягає на тому, що роль Сполучених Штатів у гарантіях безпеки для України, вона буде мінімальною. Європейці повинні будуть взяти на себе левову частку тягаря гарантій безпеки. Про це сказав також і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News. Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар, ось так сказав він. Віце-президент зазначив, що це зумовлено тим, що європейський континген, континент, перепрошую, і також це європейська безпека. Відповідно, за це і має дбати саме Європа.
Here. I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war and stop the killing.
Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар тут. Я вважаю, що ми повинні бути корисними, якщо це необхідно, щоб зупинити війну і припинити вбивства.
But I, I think that we should expect, and the president certainly expects Europe to play the leading role here.
Але я думаю, що ми повинні очікувати, і президент, безумовно, очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль.
And what he said Very clearly is, look, the United States is open to having a conversation, but we're not gonna make commitments until we figure out what's gonna be necessary to stop the war in the first place.
І те, що він сказав дуже чітко, це те, що Сполучені Штати відкриті для розмови, але ми не збираємося брати на себе зобов'язання, поки не з'ясуємо, що буде необхідно, щоб зупинити війну в першу чергу.
And I think that it's, you know, the president is very good.
І я думаю, що, знаєте, президент дуже хороший.
He never takes anything off the table.
Він ніколи нічого не знімає зі столу.
He never puts anything fully on the table because he doesn't want to give away his leverage.
Він ніколи нічого не викладає на стіл повністю, тому що не хоче віддавати свої важелі впливу.
And this is the private conversation that we're all gonna have about what's necessary to stop the war.
І це приватна розмова, яку ми всі будемо вести, про те, що необхідно, щоб зупинити війну.
But no matter what happens, no matter what form this takes, the Europeans are going to have to take the lion's share of the burden.
Але що б не сталося, яку б форму це не прийняло, європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека.
It's their continent, it's their security, and the president's been very clear they're gonna have to step up.
І президент дуже чітко дав зрозуміти, що їм доведеться втрутитися тут.
Ну а європейські країни хочуть, щоб Сполучені Штати Америки розгорнули винищувачі в Румунії в рамках гарантій безпеки для України, пише The Times. Вищі військові керівники Європи обговорюють розгортання американських еф тридцять п'ять в Румунії, де НАТО будує свою найбільшу авіабазу в Європі, аби стримати Росію від повторного вторгнення. В понеділок Трамп виключив розгортання американських військ на території України, але заявив, що він готовий надати саме повітряну підтримку в рамках гарантій безпеки США. Після цієї зустрічі, в якій взяли участь і президент Зеленський та європейські лідери, військові керівники збиралися у Вашингтоні, аби обговорити логістику американської підтримки. Генерал Дейн, Ден Кейн, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, прийняв у себе вищих генералів Великої Британії, Німеччини, Франції, Фінляндії та Італії для обговорення цих американських гарантій безпеки. НАТО наразі здійснює місії з патрулювання повітряного простору над Чорним морем з авіабази а, Міхаїл Когільнічану в Румунії, яка була центром американських сил під час війни в Іраку і є наймовірнішим місцем розміщення американських літаків.
Окрім американських винищувачів, що базуються в Румунії, європейські країни хочуть отримати гарантії щодо подальшого використання американських супутників для джі пі ес і розвідки в Україні. Вони хочуть, щоб Сполучені Штати зобов'язалися постачати Україні ракети протиповітряної оборони «Петріот» і «Насамс» для збиття російських атак, а також дозволили літати розвідувальним літакам над Чорним морем.
Крім того, в рамках так званої коаліції охочих Велика Британія запропонувала розгорнути винищувачі «Тайфун» на заході України, а також бригаду із трьох чи п'яти тисяч військовослужбовців для навчання нашої армії. Франція, Канада та Австралія також можуть надіслати війська до західних областей України.